Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу декілька, ну, правил, яких я знаю. Те, що я вам хочу сказати. Перше, будь ласка, якщо ви вмієте банити і ви не баньте інших, бо якщо у нього буде вірний друг, він йому розкаже і може вас забанити. Друге, те, що я вам хочу сказати, це будьте чемними, будьте, ну, дотримуйтесь правил ігор ROBLOX, які там вказані, якщо вони вказані в той грі. І третє, те, що останнє я вам хочу сказати, будь ласка, будьте чемними в ігор ROBLOX. Всім бувайте!